Злість на Бога, вона породжує образи на Бога, вона породжує те, що люди можуть просто роками жити з тим, що Бог не виконав те, чого я хотів.
Роками просто.
Бог не спрацював так, як я собі думав. І колись у мене був такий вчитель, який завжди відстоював позицію того, що Бога нема. І будь-який предмет, він починався з того, що Бога немає. Ми говоримо сьогодні про єгипетські піраміди, Бога немає.
Ого.
Ми говоримо сьогодні про фізичні явища, значить так, Бога немає.
Серйозно?
І знаєш, я сиділа на лекціях, і я така, в чому справа? От в чому справа? І була одна лекція, і він сказав, що от я буду вчити вас, ви моє покоління, ви мої діти, тому що Бог мені не дав дітей. І коли він сказав цю фразу, всі, знаєш, такі, да, класно, воу.
Вау.
А я така, ось тобі і відповідь. Як той, кого немає, може тобі не дати дітей? Як той, кого немає, може вбити когось в твоїй сім'ї? Як того, кого немає, може на тебе послати таку сильну хворобу? І люди, вони з тим, що в них є це питання, і на нього немає відповіді, то легше сказати, що Бога немає. Він є в кожному нашому дні. Він є в нашому дні, коли ми тільки прокидаємося, коли ми лягаємо, коли ми ходимо в душ, коли ми йдемо в магазин, він кругом з нами там. І коли ти починаєш просто це розуміти і усвідомлювати, що Бог набагато ближче до тебе, ніж ти думаєш, ти можеш ці питання, Боже, а чому немає цього? Боже, а чому я до сих пір це не отримав, хоча я так цього прагну? І знаєте, Бог, він відповідає на молитви. Він відповідає, буває, через людей. І буває, ти такий, це просто людина, а вона чомусь приходить в твоє життя, і вона чомусь тобі говорить саме те, що ти мав би і ти хотів би почути. Тому, друзі, ніколи давайте не лімітувати Бога.